Квартплата, чел. Тобто чел. Я не знав, прозвучало нормально. Коротше, плати за комунальні послуги. Ну ти, я якби на мілі, ну ти ж знаєш, що я за все заплачу. Нічого ти не заплатиш, ти ж грьобаний банкрот. У тебе плакат з BFB, який вже давно закінчився. І що? Ти дивишся у плакат. Нормально ж, спогади повертаються. Коротше, іди і сам плати своє лайно. Ну ж ні, треба тобі вже роботу знайти. А я якраз знайшов тобі вакансію. Новий сезон, короткий метр, а насрати я на все готовий. Ну, це не зовсім те, но я радий, що ти згоден. Битва обжектів.
Ех, як же добре мати хоста.
Ага, звісно.
Що не так? Мені робити та? Підкинь мені ідею для випробувань.
О, непогана ідея, я не раніше теж таким займався. Добре, йду мало подригну, а ти ліпше об'явив другим. Ваше завдання принести мені бабло, тому що я банкрот.
Що?
Роби, як я сказав, іначе виключу тебе нахрен.
Як ми це, по-твоєму, маємо зробити?
Банк ограбити я не знав, головне гроші принести. До речі, інтро вже було.
Ні.
Ну тоді гаразд. Ну так, як там ділішки на роботі? Все нормас, тепер я більше не бомж. Дякую великому босу, що дав мені управляти учасниками. І що у них за випробування? Принести бабло. І як вони це зроблять? Вони там що, зговорились чи що? Та блін, як вони зрозуміють, що їм робити? Ну, я їм банк сказав ограбити. Чел, ти нормальний, тебе ж заарештують. Стояти, не рухатися! Ти зараз.